Вітаю, шановні колеги! Мене звати Анна Леус, я керівник видавничої групи «Кадри» цифрового видавництва «Експертус». Сьогодні ми зібралися не просто так і не даремно ми зібралися на кілька днів раніше нашого професійного свята Дня кадровика. А зібралися ми для того, щоб порадувати вас приємними подаруночками і розіграти, зокрема, 3 квиточки на форум до Дня кадровика, який, власне, відбудеться 27 квітня, тому ми і зустрілись раніше. Окрім квиточків на форум, ми також з вами сьогодні розіграємо 3 коди на гарячу лінію кадровика. Через кілька хвилин я поясню, що це означає, хоча, можливо, ви вже й так не перший рік знаєте наше видавництво, наші продукти, можливо, навіть користувалися раніше або плануєте передплатити надалі. Так, спочатку скажу декілька слів про наш форум, який відбудеться 27 квітня. Він приурочений до Дня кадровика, відбудеться він в форматі онлайн, і ми даруємо його всім передплатникам з системи «Експертус Кадри» та журналу «Кадровик 01». Але навіть якщо ви не передплатник, то сьогодні ви отримаєте шанс потрапити на цей захід. Зверніть увагу на програму. У нас буде запрошений гість, це представник Держпраці, який розповість, зокрема, перші теми – це державний нагляд з питання праці в першому півріччі 2023 року та порушення законодавства про працю, яких найчастіше припускаються під час воєнного стану. Також наші зіркові лектори, яких ви, мабуть, чудово знаєте, це Ірина Миколаївна Житкова та Ольга Догадіна. Вони розкажуть про гарячі зміни кадрового законодавства, зокрема у сфері бронювання, підведуть підсумки змін у роботі з лікарняними, зроблять аналіз помилок та нові ситуації із практики. Розкажуть про скани трудових, зокрема, допоможуть відточити навички передавання сканів до ПФУ. Також Ірина Миколаївна Житкова розкаже про найпопулярніші кадрові зразки в 2023 році. Зокрема, які нові документи складаємо на підприємствах, які документи привести у відповідність до нових вимог законодавства. Сьогодні наші три щасливчики, які виграють квиточки на форум, отримують коди доступу і з 27 числа зможуть приєднатися, ставити запитання в чаті, отримувати відповіді лекторів.
Так, щодо наступних подаруночків, це 3 коди на гарячу лінію кадровика. Гаряча лінія кадровика – це сервіс, який доступний передплатникам журналу «Кадровик 01». Можливо, ви вже трошки знаєте про гарячу лінію, а якщо ні, то я кілька слів все ж таки розкажу, щоб ви розуміли, про що йдеться. Так, у нас наші передплатники журналу щомісяця отримують чотирьохзначний код, який дає їм право місяць користуватися безплатними телефонними консультаціями з експертами, саме з кадрових питань. Запитань можна ставити, скільки душа забажає, тобто певних лімітів немає. Як же ж це зробити? Коли ви маєте код, от у нас, ми потім надішлемо переможцям правила, звичайно ж, обов'язково. Користувач телефонує з мобільного на номер, дзвінки безплатні, в будь-який час. Називає своє прізвище, ім'я по батькові та код доступу. І ставить своє запитання лаконічно і по суті. Протягом дня наші експерти вивчають це запитання і телефонують вам з готовою усною відповіддю. Ось такий корисний сервіс, який дуже допомагає в роботі, зокрема, якщо ви не знаєте, як вчинити правильно в тій чи тій ситуації, або заплуталися в певних вимогах законодавства. Завжди класно, коли можна звернутися до колеги за порадою. А в нас тут цілий, скажімо так, великий-великий комплект експертів, і всі готові вам допомогти. Тобто телефонуєте, називаєте свою проблему і можете бути певними, що вам допоможуть, підскажуть. Я думаю, що ви оціните цю практичну допомогу. Ще хочу сказати, у нас багато користувачів трошки інколи плутають, що ж за сервіс гаряча лінія кадровика і чи є вона в системі, наприклад, Експертус Кадри, тому що у нас деякі передплатники обирають журнал, а деякі передплатники все ж таки обирають систему. Я хочу декілька слів сказати, просто щоб ви надалі розуміли, якщо в журналі гаряча лінія кадровика – це телефонна лінія, і відповіді ви отримуєте усно, то передплатники системи Експертус Кадри, у них трошки розширеніший функціонал, у них є ось такий, як бачите на екрані збоку, сервіс онлайн-помічник, і там є дві вкладочки. Є вкладочка онлайн, це чат, і є вкладочка письмово, це письмові відповіді. Що це означає? Що передплатники системи Експертус, якщо вони зайшли в чат, вони пишуть своє запитання, то їм наші консультанти протягом 15 хвилин підкажуть відповідь і дадуть посилання на матеріал системи відповідний.
Якщо ж ваше запитання складне, чи ви хочете отримати розгорнуту письмову відповідь, ви можете скористатися сервісом письмово. Ви там залишаєте своє запитання, і протягом 2 днів наші експерти готують розгорнуту письмову відповідь. За потреби погоджують її з юристами, адвокатами, держпраці. Тобто у нас повний арсенал експертів, хто нам допомагає це робити. І через 2 дні ви отримаєте розгорнуту письмову відповідь. Це щоб ви надалі, коли будете обирати тариф передплати і продукт, змогли оцінити ваші потреби і те, що ви хочете, чого вам буде достатньо, або що вам більш допоможе в роботі, який формат. Так от, зараз наші маркетологи в режимі онлайн на сервісі рандомно обирають переможців. Ми загрузили всіх наших, тих вас, хто реєструвався на розіграш і успішно склав тест, тобто правильно відповів на всі запитання. Ось перелік цих людей, ви можете себе знайти серед них. Сервіс рандомно вивів на перші 6 позицій наших переможців. Перші 3 отримують квиточки на форум, і наступні 3 отримують код до гарячої лінії кадровика. Так. Так от, перед вами ви бачите переможців сьогоднішнього розіграшу. Отже, доступ до форуму до Дня кадровика в нас отримують Теслюк Софія Миколаївна, Катерина Пилипенко і Юріївна Надєжда. Також доступи до гарячої лінії кадровика в нас отримують, ой, яке складне прізвище, Невінченкова Ліна Анатоліївна, Шепель Ольга Миколаївна і Соболь Юлія. Я щиро вітаю наших переможців. Сподіваюся, ви отримаєте максимум насолоди і користі від наших подаруночків. Ви отримаєте відповідні доступи на вашу електронну пошту. У нас вона є, тому що ви коли реєструвалися, ви її зазначали.
Так що стежте за електронними листами. Я хочу насамкінець привітати не тільки переможців, а взагалі всіх-всіх кадровиків з нашим професійним святом. Хочу вам подякувати за те, що ви маєте таку активну позицію, за те, що готові брати участь у різних наших активностях, відповідати на запитання. І ви бачите, скільки людей відповіло правильно, це значить, що ви круті фахівці, ви чудово виконуєте свою роботу, ви любите свою справу. Ми теж її любимо, і тому впевнена, що наші продукти для вас це справді корисні та надійні помічники. Ми будемо дуже раді бачити вас серед наших передплатників. Телефонуйте на гарячу лінію нашого видавництва. Ми завжди підберемо найкращі акції, зокрема зараз на передплату, наскільки я пам'ятаю, кілька днів 30% знижки є. Тому телефонуйте, запитуйте в менеджера умови і встигніть оформити передплату за найвигіднішою ціною. А ми зі свого боку зробимо все, щоб ваша робота була легкою, приносила задоволення і не виникало ніяких додаткових запитань, проблем, і все було чітко, ясно і зрозуміло. Ну що ж, зі святом вас, колеги, і нас, і вас. Хоч календарних свят у нас зараз немає через воєнний стан, але це свято, воно в душі і в серці, і хай воно буде, і буде значиме.